Вітаю, друзі! З вами Галина Олексіївна. Розберемо сьогодні ще раз детально завдання з параметром, останнє завдання із офіційного демонстраційного тесту з математики 2023. Отож, наше завдання – визначте найменше ціле значення а, за якого один із коренів рівняння логарифм за основою 2х у квадраті мінус а мінус 1 в дужках логарифм за основою 2х мінус а дорівнює 0, належить проміжку від 30, не включаючи, до 100, не включаючи. Упишіть відповідь. Рівняння не є складне. Зразу ж можете задуматися, от розв'язувати, не розв'язувати, зможу, не зможу. Діти, беріться і розв'язуйте. Неважко побачити, що тут можна зробити заміну, але спершу запишемо, яких значень може набувати х. Х у нас має бути лише більше нуля, бо він є під знаком логарифму. І зробимо заміну. Логарифм за основою 2 х дорівнює деякому t. Тоді ми одержимо квадратне рівняння t квадрат мінус а мінус 1, що множиться на t, мінус а дорівнює 0. Я в попередньому відео пояснювала, що можна знайти корені цього рівняння, використовуючи теорему обернену до теореми Вієта. Але попросили розписати, тобто знайти дискримінант і знайти корені за формулами коренів квадратного рівняння. Давайте ми собі запишемо, чому ж дорівнюють коефіцієнти. І так, перший коефіцієнт, позначимо його як деяке а нульове, оскільки в нас а параметр, дорівнює одиниці. Далі b, зверніть увагу, дорівнює мінус, а в дужках а мінус 1. Хоча ви можете ці дужки розкрити і записати для себе, що це буде 1 мінус а, тобто не використовуючи мінуса перед дужками. Ну і третій коефіцієнт – це дорівнює мінус а. А тепер давайте згадаємо формулу дискримінанта. Ця формула є у формулах, якщо ви забули, b квадрат мінус 4ac. Тут у нас, звичайно, значення а нульове. І давайте обчислимо цей дискримінант. Можемо взяти вже значення 1 мінус а, тобто 1 мінус а до квадрату, мінус 4, що множиться на 1, і множиться на мінус а. Що ми одержимо? Бачимо формула, це квадрат різниці двох виразів, це буде квадрат першого числа одиниця, мінус подвоєний добуток 2 на 1 і на а, будемо мати мінус 2а та ще плюс а у квадраті. Ну і мінус 4 помножити на 1 і на мінус а буде плюс 4а. І це дорівнює.
Можемо записати так, мінус 2а і 4а в нас буде просто 2а. І давайте запишемо, що це буде а квадрат плюс 2а і плюс одиниця. І це знову є формула скороченого множення, а саме а плюс 1 до квадрату. Дуже гарне число, тому що корінь квадратний із цього виразу буде гарно добуватися. Ну, давайте я тут при нагоді пригадаю, що корінь із дискримінанта будемо мати так, а плюс 1 до квадрату, і це буде модуль оцього виразу а плюс 1. А далі вам поясню, чому ми цей модуль не беремо до уваги. Ну і шукаємо корені за формулою. Т перше, друге дорівнює мінус b плюс-мінус корінь із дискримінанта, що ділиться на 2а нульове. Тобто, підставивши значення, ми будемо мати мінус b. Тепер ми можемо взяти до уваги, що b дорівнює мінус а мінус 1, і ми будемо мати а мінус 1 плюс-мінус корінь із дискримінанта, це буде а плюс 1 по модулю, що ділиться на 2, ну і множиться на одиничку, ми вже можемо, в принципі, цього не писати. А тепер, чому я кажу, не беремо до уваги цей модуль, адже коли ми будемо розкривати модуль, один раз цей модуль буде із знаком плюс, а другий із знаком мінус. Але формула, ось маємо плюс-мінус, у формулі вже враховується цей момент, тому ми шукаємо корені те перше і те друге, просто взявши оцей вираз в дужки. Тобто маємо а мінус 1, нехай буде плюс а плюс 1, тут можна і дужок не писати, що ділиться на 2, і це дорівнює а плюс а буде 2а, ну і мінус 1 плюс 1 буде 0. І, звичайно, це дорівнює а. Маємо один корінь. Другий корінь t2 дорівнює а мінус 1 мінус, а тут можете взяти в дужки, або коли, якщо ви відкриваєте зразу ці дужки, то враховуйте знак мінус. Ну і це дорівнює а мінус а буде 0, мінус 1 і мінус 1 будемо мати мінус 2, що ділиться на 2, і це дорівнює мінус 1. Дорівнює мінус 1. Ну і тепер ми маємо повернутися до змінної х, адже ми шукаємо х, а не t. І так, перша заміна, логарифм за основою 2х дорівнює а, і друга заміна, логарифм за основою 2х дорівнює мінус одиниці. Як бачимо, оце друге рівняння ми можемо зразу розв'язати. Тобто звідси х буде дорівнювати 2 у мінус першому степені, або х дорівнює Одиниця, що ділиться на 2 у першому степені, або просто 1 друга. Бачимо, що цей корінь буде розв'язком нашого логарифмічного рівняння, адже значення цього кореня задовольняє умову х більше нуля, але тут немає параметра, тому ми далі з цим коренем працювати не будемо і повертаємося до нашого першого рівняння. Тут теж можна записати, що х дорівнює 2 у степені а, але тепер на цей корінь накладається умова, адже 2 в степені а у нас має бути в межах від 30 до 100. До 100. Як нам знайти оцей параметр а? Давайте пригадаємо числа, які є степенями числа 2. Ну і, очевидно, це буде 32, адже 32 більше, по-перше, як 30, і це буде рівно 2 у п'ятому степені. Наступне число буде 64. 32 множимо на 2, будемо мати 64, і це буде 2 у шостому степені. Ще наступне число вже не входитиме у проміжок від, числовий проміжок від 30 до 100, бо це буде 128. Отож, ми маємо два значення параметра, два цілих значення параметра а, маємо 5 і а друге дорівнює 6. Але оскільки в умові нам треба визначити найменше ціле значення а, то очевидно, що у відповідь треба записати число 5. Отже, у відповідь ми пишемо число 5. Друзі, якщо вам усе зрозуміло, напишіть про це у коментарях. Якщо у вас виникнули запитання, також їх задайте у коментарях. Я обов'язково відповім. Бажаю вам успіхів у вивченні математики і тримаймося!